Йо з Карпат, на зв'язку Гуцул Назар. Хочу сказати файну новину для любителів відпочити на природі, а особливо рибаків. В моєму селі Буковець відкрився сезон риболовлі на ставку. Всіх бажаючих запрошуємо на відпочинок. Риболовля платна, але і риба є. Біля ставка гарна дамба, є лавочки і можна файно відпочити з сім'єю та насолодитись нашою природою. Ну і також можна пройти реабілітацію. Звичайно, що риболовля для військових буде безкоштовна. Приїжджайте, друзі, не встидайтеся. Йо, тут файно. Далі дивіться свіжі фото трофеїв зі ставка.